Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Послухайте віршик. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати осіннє дерево. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу з зображенням дерева, ватні палочки та фарби. Дякую за увагу, бажаю успіхів, до нових зустрічей!